Зараз, буд- зараз будемо вітати дідушку з днем народження, дідуся. Дідуся,
Да?
іди сюди, йди до нас.
Заходжу.
З днем народження!
Ой, хто це такий? Боже!
А що воно не дує?
Ух ти! Ух ти! Бодька, привіт!
Дідушка, ми тебе вітаємо з днем народження.
Боже, дякую вам.
Щастя тобі, здоров'я, будь щасливим, будь красивим.
Дякую. Дякую, мій зайка, дякую.
Щоб довго жив, щоб все було добре, внуки радували, жінка любила.
Добре, дякую. Іди, внучара. <laughs>
На, дуй, Бо- Бодя.
Подуєш, діду?
Подуєш, діду?
Трубочку.
Давай.
Трубочку подуєш, діду? Ну, наду дай же дід теж подує. Давай.
Давай, дуй. <laughs> Дідуся, ми тебе любимо. Ти у нас найкращий.
Дякую. Дякую вам. Дякую. Ви в мене теж найкраще. Дякую.